Доброго дня, шановні колеги. Я сьогодні хочу звернутися до своїх колег, які мають юридичну освіту і працюють помічниками суддей. От, а також до судей, з якими мені доводилось спілкуватися, і може ще в житті прийдеться спілкуватися в якості захисника. Так от, шановні, перш за все, помічники судей, хочу вам повідомити, що оці ваші дзвіночки до мене, які ви часами здійснюєте по телефону, ну, вони, перш за все, недоречні. Бо в мене достатньо справи, щоб оце витрачати свій час на непотрібні розмови з вами. Коли ви до мене дзвоните та просите прийти на якесь судове засідання, от, через слухавку. Значить, щодо цього я хочу вам зауважити, що хоча стаття 135 і дозволяє здійснити виклик в кримінальному провадженні в частині першій, значить, по телефону, але підтвердженням належного повідомлення все ж таки є за частиною 136, частиною першою, саме розпис про отримання повістки. То от, значить, я розумію, що вам судді там, наприклад, дуже довіряють, і ви можете там вкласти в справу вашу довідочку, що ви комусь подзвонили. Але це не є належним підтвердженням того, що ви це виконали. І вага довіри до вас не перевищує вагу довіри до слова адвоката. Друге, що я з цього приводу хочу сказати, що немає іншого підтвердження, крім ще одної можливості, це відеозапис вручення повістки. Так от, коли ви мені дзвоните, шановні помічники судей, і пробуєте через слухавку мене викликати, то ви маєте собі передусім на увазі, що, по-перше, у вас не буде належного підтвердження повідомлення захисника з тим, щоб він прийшов на судове засідання. По-друге, що таким чином ви втручаєтесь в моє приватне життя, бо в мене, наприклад, жінка молодша мене набагато, і коли оце мені дзвонять молоденькі дівчата в слухавочку, і вона чує, що я спілкуюсь з молоденькими дівчатками, а вона в мене, моя жінка теж юрист, і вона прекрасно знає порядок 135 виклику в суд, і та знає дуже добре статтю 135 і 136, то вона мене починає підозрювати в тому, що може я ходжу наліво. І в такий спосіб ви завдаєте шкоди моєму приватному життю.
Ще одне питання, на яке я хочу звернути вашу увагу. Коли оце ви собі додумуєтесь дзвонити до мене, то ви маєте на увазі, що я вас в житті ніколи не бачив. Голосу вашого не знаю. І є велика небезпека того, що якщо я відреагую навіть на ваше прохання, то можу постраждати ще й фізично. Тому що були такі в моєму житті випадки, коли мене по телефону викликали до Генеральної прокуратури, а під Генеральною прокуратурою набили мені морду. Просто зробили синьою мою фізіономію. Після цього я по телефону нікуди не приходжу, ні за якими викликами, навіть в Генеральну прокуратуру. Є процесуальний порядок, за яким викликається адвокат, є 135 стаття, яка підтверджує виклик, повідомлення адвоката про потребу з'явитися в якусь установу. І на цьому крапка. І тому прошу вас, якщо хочете подзвонити та запросити мене навіть на каву, то не робіть цього, бо нема в тому сенсу, бо я вас ніколи в житті не бачив, в очі не бачив і голосу вашого не знаю. До того ж, раджу вам, якщо вам доручає це зробити суддя, то ви йому скажіть, що є там відео в Ютубі, або на Фейсбуці, або в інших мережах. От хай вона подивиться, як на це реагує адвокат Шалімов. От, і якщо сама суддя хоче мене персонально запросити на якесь судове засідання, і я її при цьому вже, як то кажуть, бачив, бо в неї слухався, а тому знаю її голос, то хай вона мені і подзвонить. Я, звичайно, відреагую на її дзвінок дуже, дуже, дуже приємною промовою. Гарного вам дня і прошу мати це на увазі.